Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам продемонструю декілька стратегій торгівлі. Ви побачите, як я сам особисто торгую. Тобто я буду сам зараз заходити на ринок, аналізувати його, заходити в угоди, як я це роблю в, так скажемо, звичайному житті, там без камер, без торгівлі в команді, ось як я сам торгую. Я вам покажу, як шукати угоди, які активи обирати, як правильно обирати час угоди. Це все ви побачите в цьому відео, тому приємного перегляду. І так. Я тільки ось прокинувся, грубо кажучи, да, зайшов на платформу. Далі, що роблю? Я, по-перше, видаляю ось старі активи, які в мене тут були, старі, і додаю ті, які буду я торгувати. Я додаю, як правило, як мінімум два індекси. Це, наприклад, зараз нехай буде криптоіндекс та нехай буде латам, да, бо я пам'ятаю, що вчора Азія таке собі демонструвала. І далі додаю валютні пари, наприклад, євро-долар, GBP USD, і давайте ще розглянемо, наприклад, NZD JPY. Будь-які три валютні пари з нормальним відсотком дохідності, і далі подивимося, чи будуть вони нам давати прибуток. Зараз все побачите. Далі я налаштовую вигляд взагалі, да, вигляд, як я буду торгувати, це завжди свічний тип графіку, і, як правило, майже завжди хвилинний таймфрейм. Тому я це все тут налаштовую, виставляю. Хвилинний таймфрейм. Є, готово. І на останній угоді так само свічний тип графіка та хвилинний таймфрейм. Все, далі я по черзі заходжу на кожну угоду і продивляюся, які там є рівні, можливо, одразу є ситуація. Це все виділяю і дивлюсь. Ось в даному випадку по криптоіндексу я нічого цікавого не бачу. Я його можу одразу закрити і до нього не повертатись. Далі, по латаму. По латаму я, наприклад, бачу глобальний тренд вниз. Я його одразу виділяю, щоб не забути, щоб пам'ятати, що він тут є. Я бачу тут формування зони підтримки. Це в нас зона підтримки, тому що, бачите, в нас є зона, яку ми не пробиваємо вже два рази, і третій раз так само тут починаємо накопичуватись, тобто ми її не пробили. Але я бачу, що у нас це називається паттерн низхідний трикутник. Це коли в нас є тренд вниз, є зона підтримки. Це означає, що наша зона підтримки піджимається цим трендом, і ось тут вже біля зони підтримки стає накопичення. Тобто, скоріше за все, вже буде пробиття, воно намагається, намагається пробити, воно так довго, ну, як правило, не стоїть на місці. Якщо воно не хотіло пробивати, ми, бачите, ось тут підійшли, відштовхнулись, підійшли, відштовхнулись. А тут ми вже починаємо щось типу пробивати. Я дивлюсь, скільки нам потрібно часу на те, щоб ця угода відпрацювала. Ось тут за 3 хвилини працювала, тут за 3 хвилини. Приблизно 3 хвилини. Тобто я дивлюсь, як попередні угоди за скільки хвилин себе відпрацьовували, яка активність на даному активі, і розраховую час. Ось на 3 хвилини я зайду до 45-ї. На 20 тисяч я заходжу вниз, тому очікую зараз пробиття цього рівня. Знову ж таки, я вам зараз більш детальніше на аналізі продемонструю, чому саме ми зайшли в угоди. Давайте я вам ось так виділю. Дивіться, в нас на графіку можна бачити зона підтримки. Я вже сказав, чому вона зона підтримки, бо бачите, ми до неї підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося. Тобто все, сформувалась така зона підтримки.
Далі в нас є тренд вниз. Ось, бачите, тренд вниз, і ми цим трендом піджимаємо ось цю нашу зону підтримки. Тобто, ось, бачите, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так піджимаємо. І далі, дивіться, якщо б ми зараз ось тут не пробували, то ми б ось так підходили, відштовхувались, підходили, відштовхувались. А тут ми підійшли, далі було накопичення, ось тут накопичення, тобто довго вже стоїмо на місці. І, як правило, в такому розкладі повинно відбутися пробиття. Бачите, вже воно ось відбулося. Все, я, як правило, довго часу не витрачаю, не дивлюсь, що там у нас є. Рухаюсь далі. О, до речі, схожа угода по євро-долару. Дивіться, ми ось тут підійшли, починаємо накопичуватись, накопичуватись, далі пробиваємо, пробиваємо.
Reimagined.
Далі знову різкий імпульс, починаємо накопичуватись. І, скоріше за все, зараз буде пробиття вгору. Але я б зайшов би вгору, якщо б ми були знизу. Зверху вже, ну, досить таки небезпечно. Хоча в цілому можна спробувати зайти, але не хочу. Дивимось далі, що в нас тут є. Нічого, нічого. Іноді так само повертаюсь до попередньої угоди, щоб дивитися за нею.
Artlist I.
Дивіться, що я бачу по даному активу. Я бачу тренд. Завжди я бачу як базові рівні, щоб навіть якщо тут якийсь там паттерн, якщо тут якась там угода формується, все одно вона буде формуватися з якихось базових речей. Тому я кажу, що тут навчитися не складно, головне запам'ятати базові речі, і далі вони у вас будуть з'єднуватись в одну якусь картинку. Ось в даному випадку я бачу, що ми тут маємо тренд вгору.
Reimagined.
Ми тут маємо такий тренд вгору, бачите, рухаємось вгору. Щось типу починаємо формувати зону супротиву, але ми не накопичуємо ще, тому, скоріше за все, від цієї зони супротиву зараз буде відштовхнення вниз. Тому давайте буду заходити вниз. Тут навіть вистачить, ну теж краще 3 хвилини зайти, до 47-ї хвилини ми заходимо в угоду тут вниз. Далі, спостерігаю по латаму, тут угода небезпечна, ми то пробили, але часу, я сподіваюся, що не забагато ми взяли. Що не забагато ми взяли. Все, дивлюсь далі. Наприклад, давайте ще Азію подивлюсь, цей індекс наш. Подивимося, що в нас є цікавого по нашій Азії. Так, глобально, що в нас тут є? Я бачу формування. Ні, ну таке собі, по латаму там нормально, NZDJPY більш-менш. Азія, Азія, Азія. Я б тут бачив рівень, але ні, ніякого рівня тут не бачу. Добре, коли таке, я чекаю, поки угоди відпрацьовують, і далі, можливо, там повторно заходжу в ці угоди, можливо, щось там далі ще шукаю. Але зараз ось я подивився основні такі прибуткові валютні, прибуткові активи, і нічого такого по них не бачу. Давайте GSMI ще подивлюся також наш індекс. Подивлюсь, що нам скаже GSMI. По латаму. По латаму все чудово, пробиття пішло далі. Перша наша угода, вона буде плюсовою. І наступна угода, поки ми тут стоїмо на місці, таке собі. По латаму ми маємо чудовий плюс, плюс 36 200, чистого прибутку 16 200, прекрасно. І далі чекаю я угоди по цьому активу. Можливо, тут навіть можна буде перестрахуватись, якщо ми підійдемо. Перестрахуватись, ну, я це називаю просто зайти ще раз, да?
З кращої точки входу. Ось приблизно звідси, бо до цієї зони ми доходили. Якщо ми дійдемо до цієї зони, то можна буде ще раз зайти. Але я сподіваюся, що за цих півтори хвилини ми одразу підемо вниз, бо не хочеться, щоб ми до цієї зони все ж таки підходили. І давайте я виділю ось так зону супротиву глобально. Все, дивлюсь, так, латам. Дивіться, латам все чітко, як я і казав. Тобто, бачите, якщо ми не пробиваємо, ми не накопичуємось. Якщо вже, скоріш за все, там може трапитись пробиття, ми підходимо, спочатку накопичуємось біля якоїсь там певної зони, і далі трапляється пробиття, як тут і трапилось. По нашій угоді по NZDJPY. Дивіться, начебто рухаємося вниз, нам може єдине трішки часу не вистачити. Ну, хоча залишається хвилина, і будемо спостерігати. Будемо спостерігати, тому що все одно більше угод таких я не бачу ніяких. Тут аж нижче є рівень. Нижче рівень, тобто ми можемо підійти аж до цієї зони, аж до цієї зони, до рівня, але ні. NZDJPY, дивіться, 30 секунд залишається. Ну, воно відпрацьовує правильно, але може не вистачити часу. Будемо сподіватись, рухається воно, в принципі, впевнено вниз, але знову ж таки, тут справа часу, чи вистачить нам 30 секунд. Ну да, більше нічого такого немає. Золото, там різні акції. Я не люблю на короткий час заходити в угоду, там на хвилину в таймфреймі взагалі, мені здається, немає сенсу дивитись. Я люблю, ну, тобто на довгосрок більш-менш заходити в угоду. Так, 10 секунд залишається. Тут достатньо таки небезпечно, але в цілому я думаю, що ми тут маємо відпрацьовувати. Бачите, ось зараз повернення. Тобто ми закрилися на тій самій точці, в якій ми в угоду зайшли. Я беру ще буквально 2 хвилини і заходжу вниз, очікуючи продовження руху. Бо ми, бачите, почали відштовхуватися, має бути все нормально. Ось, тепер нам чекаємо 2 хвилини. Ми за цю торгову сесію зараз десь ось тут. Ось тут ви бачите статистику нашу статистику нашої торгівлі, вище моєї веб-камери. Ось, і все. Так, залишається зараз 2 хвилини. О, GBP USD, спорна ситуація, але можна спробувати зайти. Можна спробувати зайти. Тут є такий, забув, я не знаю, як по-простому це назвати. Такий тренд, але прям локальний-локальний тренд ми формуємо, бачите, низьковолатильний тренд, можна спробувати зайти зараз вгору. Тому по GBP USD до 50-ї хвилини вгору. Бо ми спочатку рухались, дивіться, ми спочатку рухались достатньо таке не волатильно, тобто волатильність – це характер нашого ринку. Якщо низька волатильність, то характер такий спокійний, да? Тобто ми такими маленькими кроками йдемо, це мала волатильність. Якщо висока волатильність, так скажімо, високий характер, то ми б рухались ось так, ну такі у нас свічки великі були. Я тут бачу, що ми такої достатньо низької волатильності йшли ось так вгору. Далі волатильність різко починає зростати, ми опустилися вниз і опустилися рівно до цієї ось зони. Тому ось тут у нас був дотик, тут був дотик, і тут знову ми зробили дотик, і, скоріш за все, зараз буде рух вгору, тому ми зайшли вгору. По NZDJPY все чудово, але знову, бачите, ось небезпечно, час, <laughs> знову час. Все опирається час, 30 секунд залишається.
Це мені не подобається. Але нормально, в нас відкриті дві угоди, перша і друга. Ну, я думаю, що тут відпрацює, воно просто нас трішечки лякає, таке буває. Так, латам ми почали повертатися, і тут, до речі, почався вже сформуватися такий дзеркальний рівень. Дивіться, почався формуватися такий дзеркальний рівень, і можна спробувати зараз зайти. Почекаємо, не зачіпає, там все добре, GBP USD ще чекаємо. Так, тут секунду залишається, прекрасно, прекрасно, чекаємо тут. І тут можна було б спробувати зайти, але ми не встигли. Вже не встигли, ну нічого. Залишається нам чекати по цій угоді. Можливо, зараз ще раз зайдемо, перестрахуємось, подивимось, хвилина залишається. Ми вже маємо два плюси і одне повернення. Прибуток складає десь, ну, коротше, ось тут я буду все вам рахувати вже на монтажі, але я думаю, приблизно там десь 33 тисячі гривень вже є за цих, скільки 5 хвилин, скільки йде ця наша торгівля, чи скільки 10 хвилин, можливо. Так, опустилися ще нижче, я б зараз би перестрахувався, взяв би ще раз до 52 хвилини вгору. Ось, в тому самий напрямок, але трішки часу, да, додав. І по латаму вже не встигли, по латаму вже не встигли. Але можна зараз зайти по латаму, скажу чому. Так, тут добре, тут у нас є ще 3 хвилини, і по латаму я зайду зараз вгору до 52 хвилини. Чому? Тому що ми тут починаємо формувати, прям навіть давайте я вам покажу, можливо, на 30-секундному, воно буде видніше. Ми починаємо з вами формувати ось такий сценарій. Ми від нашої верхньої зони супротиву рухаємось вниз, від зони підтримки, ця нижня зона зони підтримки, рухаємося вгору. Від зони супротиву вниз, і зараз, скоріше за все, від цієї зони підтримки будемо рухатись вгору. Тому ми і зайшли. Так, ця угода відпрацьовує, ця угода відпрацьовує. Це останні угоди. Хоча ось тут цікава угода теж. Теж тут ми маємо цікаву угоду. Можна спробувати зайти і по цьому активу. По валютній парі NZD JPY можна спробувати зайти, тому що, знову ж таки, бачите, ми маємо ось таку тут зону супротиву, але так само ми її піджимаємо. Якщо ми зараз хоч мінімально почнемо накопичуватись, я зайду вгору на пробиття. Якщо зараз одразу відбудеться рух вниз, я зайду все ж таки вниз. Ось, але ймовірність того, що ми її одразу проб'ємо, будемо чекати. Так, зараз два активи відкриті, дві відпрацьовують, можна ще ось так зручно дивитися, спостерігати одразу за двома активами. Можна ось окремому активу окремий таймфрейм вімкнути, наприклад. Ось, тобто дуже-дуже зручна функція, я нею користуюсь. Так, дивіться, що тут спостерігається. Поки нічого цікавого. Добре, давайте тоді чекати ці дві угоди, подивимося, що з ними буде, і далі вже вирішимо. Так, у нас залишається 10 секунд. Угоди себе дуже-дуже круто демонструють. Вони ідеально відпрацювали. GBP USD могла і в перший раз відпрацьовувати, але то вже діло таке, неважливо. Два плюси ми з вами маємо по латаму і по GBP USD. Чомусь в мене тільки один відобразився, нічого страшного. Все, друзі, зараз з цього боку ви бачите нашу статистику. Тобто ми з вами чудово поторгували, ми маємо 1, 2, 3, 4 плюси, одне повернення та один мінус. Загальний прибуток давайте разом з вами на калькуляторі, до речі, порахуємо. Так, давайте порахуємо на калькуляторі, навіть разом з вами я міг на монтажі це ставити, але так було б не прикольно. Плюс 15 800, плюс 16 600 і плюс 16 200, мінус 20 тисяч. І це 44 тисячі чистого прибутку. Розпочали торгівлю, це відео з вами в 11:45, закінчили в 11:52. Тобто 7 хвилин ми з вами торгували, за 7 хвилин зробили такий результат. Все, на цьому можна закінчувати торгівлю. Проблема багатьох взагалі трейдерів, що вони хочуть мільйон плюсів за один день, ось так кліпати, кліпати, кліпати. Ні, поставте собі якісь денні цілі, їх виконуйте і далі вже піднімайтесь ось так покроково. Тобто не треба біжати кудись, не зрозуміло куди, там заробляти там, ну, мільйони за день заробляти, це круто, але на початку, ну, краще сфокусуйтесь на досвіді, набирайтесь досвіду, виконуйте такі daily, днівні цілі і так розвивайтесь. Тому все, друзі, дякую за перегляд. Торгуйте, набирайтесь досвіду. Запам'ятайте, якщо у вас будуть мінуси на початку, якщо ви новачок, це нічого страшного, бо багато новачків, вони засмучуються через мінуси, засмучуються через мінуси. Ну, це нормально, але треба розуміти, що якщо б не мінуси, то ви б не набирались досвіду. Тобто ці ось ці перешкоди дорівнюють ваш досвід, який ви далі монетизуєте, і будете заробляти ось такі суми, наприклад, приблизно як я. Тому що спочатку так само я програвав, в мене нічого не виходило, а зараз ось можете побачити. Тому все, друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram, який є в описі, і на мій Telegram, бо там я безкоштовно так само навчаю вас заробляти. Кому цікаво, переходьте.